Всім привіт! Сьогодні вирішив показати свій фонд запасу моделей, який я собі, ну, щось я взяв з дому, щось я купив. Так, ну давайте з того, що легше всього доступно. Ось з недавнього автомобіль КрАЗ двісті шістдесят від Такому, дуже класна модель. Колись Вова МГ його собирав на відео. І мені тоді казав, здавалося, що це ну, дуже непросто такі моделі збирати. І я ну, не, не, не зібрав його тоді, ну, не купив собі його. Саме ця модель, до речі, дві тисячі п'ятнадцятого року, це ось, вона майже десять <laughs> років пролежала у коробці, але не за... дивлячись на це все, тільки я, я, я її тільки відкрив зараз хвилинку. Тут усе нормально, нічого не повело. Мабуть, модель зберігалася в дуже такому темному місці, тому що усі деталі на місці, нічого не повело, нічого не вигоріло, навіть сама коробка не вигоріла. Дуже-дуже класна моделька. Так, наступна моделька. Це Бук ем один від е- виробника Panda, але це коробка Panda, а у магазині виробник пишеться Zim Models. Ну, це, в принципі, та ж сама Panda, але просто під іншу назву. Відкривати я її не буду. Тут багато деталей, от бачите, я її до кінця так і не закрив. Дуже люблю ці зенітні установки, тему всю цю і вантажівки, бо бронетехніки у мене достатньо. Так, тепер я покажу частину моделей, які у мене є, і деякі ви скоро побачите на моєму каналі, ті, які у мене, ну, зібрані вже, які я недавно зібрав, і деякі ще в роботі. Ну і покажу, що в мене там ще в запасах. Просто не хочу доставати, чесно кажучи. Ну, не хочу. Так, ну давайте. Так, от там у мене, бачите, менговський Панцер ес один. Ну, я думаю, ви бачите. На зібраному стані ось такий ось ось Унімог від ай сі ем. Також тут у мене стоїть КамАЗ, він у роботі ще. Тент не знаю, буде, не буде. І там ще декілька моделей. Так, отут зверху у мене. Вибачте, що так темно, просто, ну, зі світлом проблема. Там Т п'ятдесят п'ять А М, а тут від Скіфу, а тут Т п'ятдесят п'ять А М два від Такому. Тут також деякі моделі у мене стоять, так занадто темно, ну, думаю, щось, щось та видно. Так, і тут з, з самого верху у мене от там от у тіні КамАЗ від зірки Мустанг.
Одразу кажу, брав я його до повномасштабного вторгнення в одному з інтернет-магазинів України. Тому продавати я його сенсу не бачу, а зібрати у колекцію як трофейний, чому би ні. Ну і ось такий ось Абрамс від ер еф ем. Що ж тут? Так, вибачте, темно, я не буду всі моделі підсвічувати, це от такі в мене запаси. Сім коробочок, вісім. Що ж, і це, мабуть, на цьому, мабуть, я буду закінчувати своє відео. Всім дякую за увагу та слава Україні!